Близько сорока відсотків майстрів б'юті індустрії в Україні працюють нелегально. Чому? Бо бояться складних податків, що не потягнуть оренду та інші витрати. Цілком розуміємо. Для б'юті-фахівців в Україні є два основних шляхи оподаткування. Перший – спрощена система, єдиний податок. Топ-вибір майстрів б'юті-індустрії. Облік і звітність максимально спрощені, обираєте групу, найчастіше третя група, шість відсотків від доходу, плюс Є С В, або ж перша, друга групи, які залежать від вашої діяльності. Другий спосіб – загальна система, податків більше, вісімнадцять відсотків П Д Ф О з чистого прибутку і п'ять відсотків військового збору. Але є плюс. Можна врахувати всі витрати, матеріали, обладнання, оренди, навчання, і податок платити лише з того, що реально залишається чистими грошима. Тобто вираховуєте всі витрати. Ось заробили п'ятдесят тисяч, витратили на матеріали та оренду двадцять тисяч, податок платите тільки з тридцяти тисяч чистими. Але звітність тут і облік трохи заморочливі, тож без бухгалтера краще не займайтесь цим.